Замовив трактор, оплатив та лишився без нічого. За такою схемою кілька років тому шахраї виманили півмільйона гривень у понад двадцяти осіб із різних куточків України. Справу розглядають і по сьогоднішній день. На якій стадії розвитку зараз вона, дізнавалися наші журналісти.
Троє жінок організували дієву схему шахрайства. Так, головні фігурантки кілька років тому продавали сільгосптехніку. Ну, чи не зовсім продавали. Схема наступна. Уклали договір, наполягли на передплаті та зникали. Так, більше двадцяти осіб з різних областей спокусилися на таку пропозицію, адже ціна була доволі приємна.
В даному кримінальному провадженні мова йде про вчинення особами, які знаходилися сьогодні на лаві підсудних, ряду, ну, скажімо так, більше як п'ятдесяти епізодів шахрайських дій, пов'язаних із продажем, умовним продажем сільськогосподарської техніки. Потерпілими в даному провадженні виступають особи фактично на різних територіях України. Щодо подальшого судового розгляду буде прийматися рішення. Це особливо тяжкий злочин, відповідно, мова йде про досить високу міру покарання.
З початку розгляду справи деякі обвинувачені і під вартою побували, і під домашнім арештом, ну а зараз під особистим зобов'язанням. Так, одна з панянок вирішила вступити до лав З С У та боронити країну. Тож на крайньому судовому засіданні не з'явилася. Прокурор у справі подав клопотання відкласти засідання для перевірки достовірності даної інформації.
Можливо, місце перебування Бартошик надасть можливість виходити, зокрема, шляхом відеоконференції для участі у судових засіданнях. Можливо, за таких обставин ми зможемо продовжити судовий розгляд. Ну, власне, це питання, очевидно, будемо вирішувати в наступному судовому засіданні, але просив би сторону захисту звернути на це увагу і ці питання по можливості з'ясувати. На даний час, очевидно, що ми провести судове засідання не можемо, тому вважаю за необхідне відкласти і, відповідно, наступне судове засідання з тою інформацією, про яку я відомив попередньо, вирішувати питання про подальший судовий розгляд.
Колегія суддів, роздумавши, ухвалила рішення клопотання задовольнити. Тож судове засідання відклали, а доля обвинувачених так і лишається невідомою. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.